Колорадський жук – ворог кожного, хто садить картоплю. Немає, мабуть, такого господаря, який би не мав із ним справи. Маленький, смугастий, але такий ненаситний. Він здатен за кілька днів знищити цілу грядку, залишивши від кущів самі стебла. І тоді всі зусилля, праця на землі, догляд, підгортання – усе марно. Кожен, хто хоч раз бачив, як колорадські личинки об'їдають ніжне зелене листя, знає, яке це прикре видовище. Від такого навіть руки опускаються. Але народ наш винахідливий і терплячий. І там, де не допомагає хімія, або не хочеться нею труїти землю, завжди знайдеться старий, перевірений засіб – звичайна деревна зола. Зола – це не просто рештки після того, як згоріли дрова. Це ціла комора корисних речовин, які з давніх давен селяни цінували не менше, ніж гній чи компост. У ній є калій, кальцій, магній, фосфор – усе, що потрібно рослині для росту. Але окрім живлення, вона має ще одну дуже важливу властивість – відлякує шкідників, особливо таких, як колорадський жук. Наші діди і прадіди помічали: якщо посипати картоплю золою, жук оминає її стороною. І це не забобони, це спостереження, яке підтверджене практикою поколінь. У селі ніхто не любить хімії. Бо знають усе, що вилив на город, потім повертається до тебе в тарілці. От чому люди цінують натуральні способи захисту. Зола саме з таких. Її не треба купувати за великі гроші, не треба боятися, що обпечеш руки чи отруїш бджіл. Вона завжди під рукою, особливо після зими, коли лишається багато попелу від дров'яних печей. І саме тоді, навесні, господарі починають готуватись до посадки. Збирають золу, сушать її, просівають крізь сито, щоб була м'яка, без грудок, бо знають, прийде час, стане в пригоді не тільки для підживлення, а й для боротьби зі шкідниками. Колорадський жук з'явився на наших землях не так давно, але швидко став справжньою напастю. Його жоден мороз не бере, личинки зимують у землі, а навесні вилітають і шукають молоде листя. Багато хто кидається до магазинних засобів, бо вони дають швидкий ефект. Але з часом помічають, жук ніби звикає. І тоді хімія вже не така дієва, а город усе одно потерпає. І тут саме народна мудрість рятує, бо в селі добре знають, природа любить просте, і саме простими засобами її можна підтримати. Посипання золою – це не просто бабусин метод, це розумний підхід, що поєднує користь і безпечність. Коли зола потрапляє на листя, вона сушить личинок, не дає їм живитися.
а дорослих жуків відлякує запахом і лужним середовищем. До того ж, зола не шкодить самим рослинам, а навпаки зміцнює їх. Картопля, яку регулярно підсипають золою, має міцніше листя, краще росте і навіть менше уражається хворобами. Тож цей метод не лише боротьба зі шкідником, а й підтримка всієї рослини. Сільське життя вчить однієї простої істини: усе потрібне для господарства дає сама земля. Не треба вигадувати складних речей, досить уважно спостерігати, що працює, а що ні. І якщо старі люди кажуть, що зола допомагає, значить, так воно і є. Коли дме вітер, посипати не варто, бо попіл рознесе і ефекту буде мало. Золяну роботу краще робити в тиху спокійну погоду, коли господар може обережно, не кваплячись, пройтися грядками і приділити увагу кожному кущу. Усе це може здаватися дрібницями, але саме з них складається справжнє господарювання. Бо зола – це не чарівний порошок, а помічник у руках уважної людини. Якщо робити все вчасно і з розумом, жук відступає, його личинки не витримують сухого середовища, пересихають і гинуть. А дорослі жуки не люблять присмак і запах попелу, тож шукають чисті рослини, куди можна відкласти яйця. І якщо на вашій грядці всюди золочка, їм там нема чого робити. Також треба пам'ятати, що зола не шкодить ні бджолам, ні дощовим черв'якам, ні людям. Вона не накопичується у землі, а навпаки збагачує її. Тому цей спосіб можна використовувати стільки разів, скільки треба. І навіть якщо на рік жуків менше, все одно варто час від часу посипати, як профілактику. Бо зола не лише бореться, а й запобігає. Вона створює здорове середовище на грядці, і це відчуває кожен, хто обробляє землю не для показу, а для справжнього врожаю. Отож головна порада проста – не лінуйтесь і не поспішайте. Підготуйте золочку завчасно, просійте, зберігайте сухо, а потім рівномірно посипайте свої грядки, коли прийде час. І тоді колорадський жук буде обходити ваш город стороною, бо там панує не хімія, а чиста, добра сила природи. У кожному селі знайдеться хтось, хто має свою історію боротьби з колорадським жуком. Хтось роками труїв його хімією, аж поки не зрозумів, що від тих обприскувань більше шкоди, ніж користі. А хтось, навпаки, ще від діда пам'ятає простий перевірений спосіб.
Золою присипати грядку. І коли навесні всі біжать по магазини, щоб купити новий суперзасіб, такий господар просто бере відро попелу, ситечко і іде на город, спокійно, не кваплячись, наче продовжує давню справу, яку робили його батьки й дід. І дивишся, картопля в нього стоїть зелена, чиста, без жодного жука. Колись, у старі часи, коли ще не було тих усіх оприскувачів, люди трималися за народні методи, бо інакше просто не можна було. Золу тоді збирали всю зиму, з печей, з груб, з бань. Навесні сушили, просівали і зберігали у дерев'яних діжках або мішках. А потім, коли сходила картопля, ходили рядами і сипали попелом так, щоб листя було припорошене. Дехто навіть говорив, як на Пасху золою грядку посиплеш, жука не буде до Спаса. Це, звісно, трохи з жартом, але народна мудрість у тому є, головне вчасно зробити. Бо хто запізнився, того жук не пожаліє. Усе з'їсть і не спитає, скільки ти вклала праці. Ось, наприклад, дід Іван із Полтавщини завжди розповідав, як його вчив батько. Золою сип, і жук не підступить. А де не сипнув, там і шкоди чекай. І справді у нього грядки завжди стояли чисті. Казав, що зола не тільки жуків лякає, а й землю лікує. Бо коли попелом землю підсипаєш, вона тепліша і світліша, і рослина дихає краще.